Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любий, любий побратиме або посестро. Вітаю тебе на московицько-українській війні. Ти захищаєш Україну і цілком ймовірно, рано чи пізно ти застрибнеш в такі чудові двері десанту шасі БМП. Нема різниці бмп-1, бмп-2 або купа їхніх варіацій, не суттєво. Ти залізеш сюди і на от такого плану зручному диванчику будеш труситися і їхати в самий епіцентр перемоги над Московією. Так, цілком імовірно, дорогою. Ну, ти однозначно будеш дорогою бачити ось це ось перед собою. Біля тебе будуть щасливі, потужні, переможні побратими. І десь щось може піти не за планом. Чому? Тому що тут все, що може піти не за планом, іде не за планом. Десь якийсь приліт, двері блокуються, ти намагаєшся їх відчинити, вони не відчиняються. І тобі там щось палає, там щось горить, там незрозуміло, там гучно, там працює дизель, кричать побратими. Ти не розумієш, все, ти в пастці, думаєш ти, тому що ніхто тебе не підготував до подорожі в БМП. А я, Сашко Добрий, тобі скажу те, що тобі легко врятує життя. У тебе над головою з цього боку машини, оце баки. З цього боку машини два люки з кришками, і з того боку машини два люки з кришками. І ти, поки ще дихаєш і ворушишся, маєш сили, береш оцю ручку, вона у тебе автоматично тягнеться донизу, розблоковується, і ти твоїми мужніми або у будь-якому випадку переможними руками смикаєш її і сподіваєшся, що в тому підрозділі, який тебе везе, ніхто там згори не наставив БК, води, там не заварили мангали. Ну, там, якщо там сидить жменя побратимів, то таке собі, вони, коли по вас гупнуло, вони порозсипалися, воно вільне. Все. Якщо десь там щось підклинює, ти його тут руками, ногами, чим-небудь шморгаєш, ви вилазите і продовжуєте захищати Україну. Все у вас благополучно. Перемагаєте, повертаєтеся щасливі додому. Розбудовуєте переможну Україну. Дякую всім за підтримку. Майте на увазі. І пишіть мені в коментарях, якщо ви захищаєте Україну в бойових підрозділах, в яких є БМП, і вам цього ніхто ніколи не казав і не пояснював. Просто буде цікаво подивитися, скільки у вас таких, бо з мого особистого досвіду 90% десанту пасажирів цієї маршрутки апокаліпсису, вони не знають, що взагалі такі речі існують і як ними користуватися. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.